Російсько-терористичні війська минулої доби вели вогонь з артилерії, мінометів, озброєння танків, кулеметів та стрілецької зброї по нашим позиціям в районі Авдіївки, Опитного, Пісків, Водяного, Верхньоторецького, Веселівки Другої, Новоласпи, Старогнатівки та Щастя. Після опівночі загарбники застосовували виключно ста двадцятиміліметрові міномети. Під вогонь воєнних злочинців потрапили Піски, Гранітне та Авдіївка. По населеному пункту Кам'янка злочинці гатили ще й ста п'ятдесятидвохміліметрової артилерії. У напрямку Артемівська загарбники обстрілювали Лозове та Гранітне. Зафіксовано один обстріл і на Маріупольському напрямку. Майже годину злочинці вели вогонь по Широкиному з вісімдесятидвохміліметрових мінометів, але, отримавши адекватну відповідь, мало не відразу ж почали запрошувати перемир'я. Чи не вперше наші військові мали спокій на Луганському напрямку. Вночі активізувалися безпілотники загарбників. Їх було помічено у небі на, за маршрутами Сміле-Кримське, Сміле-Нижнє, Нижнє Золоте, Маріуполь, Мілакіне, Фрунзе-Кримське, а також в районі Широкиного. Займаються бандити своєю улюбленою варварською справою – обстрілом мирних населених пунктів. Вночі вони висувалися якомога ближче до наших позицій і вели вогонь по Комсомольському, вдаючи, ніби саме українські військові обстрілюють підконтрольне терористам місто. Крім цього, загарбники стріляли по Гранітному і Водяному.